І так, чи були у вас запитання по домашній роботі? У вас небагато було за- завдань. Чи треба перевірити це? Давайте швиденько. Є запитання?
Можно двести сорок пятый первое?
Так, двісті сорок п'ятий можна взагалі весь. двісті сорок п'ятий. Дивіться, там треба було записати числа у стандартному вигляді. Стандартний вигляд – це добуток степені десятки і числа, яке міститься в проміжку між е, одиницею і десятьма. У числа три тисячі чотириста, кома стоїть тут, вона просто не пишеться. Е, Наскільки знаків її треба пересунути, щоб отримати число в межах від одного до десяти? Раз, два, на три знаки. Отримуємо три цілих чотири десятих. Якщо я на три знаки посунула кому, то десять буде в третьому степені. Чому саме в третьому, а не в мінус третьому? Бо ми більше число подали як менше, тому і степінь десятки повинна бу- бути додатньою. Це зрозуміло?
Да.
Давайте перевіримо. п'ятнадцять – це одна ціла п'ять десятих помножити на десять просто. А можна написати було десять в першому степені. Третій приклад нуль кома нуль нуль сорок шість. Як це подати в вигляді ем, стандартного?
Чотири цілих
Да, чотири цілих шість десятих на десять, а тут вже буде від'ємний степень, так? Бо ми менше число по- а, раз, два, три, в мінус третьому, згодна.
В мінус третьому.
Так, четверте, нуль, кома, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість знаків, тобто вісім на десять в мінус шостому. Згодні?
Так.
П'ятий приклад нуль сімдесят три. Це сім цілих три десятих на десять в мінус першому. Так, чи є ще запитання по домашній роботі? Немає, так? Добре. Е, Давайте тепер е, двісті тридцять восьмий, там все гаразд було, так? А, Не забувайте, сьогодні деякі діти скинуть мені Д З на- наприкінці уроку, будемо про це казати, і те- тому, якщо є запитання, то задавайте. Так, номер двісті сорок. А, запишіть, будь ласка, тему е, сьогоднішнього уроку, дату, ми не записали. І так, у нас сьогодні четверте листопада. Так, Сонечка є Паламарчук, бо ми, я її забула, забула привітати в групі на її день народження. В- В неї був е, другого листопада. Є зараз Соня?
Сонечка, з днем народження прошедшим, але він був. четверте листопада.
Нет, ее вроде нету.
Немає, там світло, мабуть, вимикнули. Класна робота. Так. Тема уроку – степінь із цілим від'ємним показником. Степінь із цілим від'ємним показником. Показником. Так, я нагадаю вам такі речі. Що ми будемо розуміти під степеню з цілим від'ємним показником? Дріб один поділити на е, а в степені n, де n це вже буде цілий натуральний показник, так? А, за винятком, коли а дорівнює нулю. Так, ну давайте а, тепер подивимося. Ще я хотіла нагадати, що якщо я дріб підношу до від'ємного степеня, то я цей дріб перегортаю і підношу до цього степеня, але вже додатнього. Ці формули ми записали з вами на попередньому уроці. Ще нагадаю, що будь-який, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Знов, крім випадка, коли а дорівнює нулеві. А не дорівнює нулю. Ну, а тепер давайте будемо використовувати ці властивості на практиці. Ми розв'язуємо номер двісті сорок. Завдання таке: треба обчислити, тобто знайти значення виразу. Так і напишемо – обчислити. І так, перший а, приклад такий. п'ять мінус другому. Ось, діти, запам'ятайте, це не буде мінус двадцять п'ять, як деякі вважають, мінус десять. Це буде один поділити на п'ять в квадраті. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, і це буде одна двадцять п'ята. Дуже розповсюджена помилка, ви чомусь вважаєте, що треба поставити знак мінус. Ні. Від'ємний показник означає, що ви число перегортаєте. Так? Далі, скаже мені, будь ласка, ну, наприклад, Ніна Жижнєвська, скільки це буде два в мінус четвертому степені?
Так, два в мінус четвертому степені це буде е, зверху один, а два в мінус четвертої.
один поділити, ні, не в мінус, вже в додатньому, так, в четвертому.
Ой, четвертої.
Скільки це буде два в четвертому степені?
Е,
два на два на два на два.
тридцять.
Ні, тридцять два – це п'ятий степень, а четвертий – це шістнадцять. Так, будь ласка, діти, вам треба згадати таблицю степенів. Пам'ятаєте, ми в минулому році її мали. Будь ласка, знайдіть її в ваших записах чи в зошиті для правил, якщо він є. Так, Ніночка, що тут буде? Не вмикай, вимикай мікрофон. Так, тут ми що пишемо?
Так, це буде один, е, мінус дев'ять, другий.
Це буде один поділити на мінус дев'ять вже в другому степені. Скажи мені, будь ласка, ось цей мінус залишиться чи він зникне?
Зникне.
Зникне, бо ми підносимо а, від'ємне число до парного степеня. І дев'ять в квадраті це буде скільки?
Е, вісімдесят один.
Тобто буде одна вісімдесят перша. Добре. Четвертий беремо приклад. нуль цілих дві десятих а, в мінус третьому степені. Ось тут я вам рекомендую робити так. Якщо у вас є десятковий дріб, перевер... ем, перетворіть його у звичайний дріб. А якщо ви пам'ятаєте відразу, що це дріб одна п'ята, добре. А якщо не пам'ятаєте, ви пишете, що це дві десяті. Думаєте, чи можна тут щось скоротити? Можна чи не можна?
Е, можна.
На два можна, так? На, на два можна. Це буде одна п'ята. одна п'ята в мінус третьому степені. А тепер подивіться, будь ласка, ось на цю формулу. Якщо ви дріб підносите до від'ємного степеня, то ви цей дріб можете перегорнути, піднести до цього ж степеня, але додатнього. А ні, от п'ять перших – це яке число? Це просто число п'ять.
п'ять.
п'ять в третьому степені. Чи пам'ятаєш, чому дорівнює?
Е, ні, не пам'ятаю.
Давай перемножимо п'ять на п'ять.
двадцять п'ять.
І ще на п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять, якщо не пам'ятаєте, просто перемножайте. Ви ж можете, вмієте. І так, один в мінус двадцять четвертому степені. Давайте теж за означенням. Це буде один поділити на один в двадцять четвертому. один в двадцять четвертому – це що?
один.
один. Одна перша – це просто один. Так, шостий приклад. Мінус один в мінус шістнадцятому степені. Ніночка, що ми тут пишемо? один поділити на що?
На о, мінус один. Ні, шістнадцять.
На мінус один в шістнадцятому степені. Чому дорівнює мінус один в шістнадцятому степені?
один.
один, бо степінь парний, мінус зникає. І знов це буде одиниця. Так, сьомий приклад. Мінус один в мінус сімнадцятому степені.
Е, Це теж буде один.
Ні, це буде мінус один. Давайте з'ясуємо чому.
Ой, так.
Бо мінус один в сімнадцятому це буде від'ємне число, бо ми від'ємне число підносимо до непарного степеня. один поділити на мінус один, це буде все ж таки мінус один. Так, дуже легкий приклад восьмий. А ну, дивись, Ніна, чи пам'ятаєш ти, що це буде? сім восьмих в нульовому степені.
Е, Це буде сім восьмих.
Ні, а ну-ка подивись сюди. Діти, запам'ятайте, будь-яке число в нульовому степені – це один, так?
Ой.
один.
Так.
Так, а тепер в мене немає місця, я буду писати зверху, мабуть, тут можна стирати, так?
Так.
А, дев'ятий приклад такий. дві третіх в мінус третьому степені. Так, дивіться на друге правило. Якщо ви дріб підносите до від'ємного степеня, що ви повинні зробити з цим дробом?
Перевернути його.
Так, перевернути і піднести до цього ж степеня, але вже додатнього. А тепер давайте згадаємо, як ми дріб підносимо до степеня. Ми чисельник підносимо до цього степеня і знаменник. три в третьому степені. Що це буде?
три, двадцять сім.
Так, а два в третьому
два в третьому це е, вісім.
– вісім. Цей дріб неправильний. Давайте виділимо цілу частину. Скільки цілих там буде?
Е, буде три.
Так, це двадцять чотири і остача три, тобто три восьмих. Так, далі. І останній приклад Ніна розв'язує. Мінус одна ціла одна дев'ята в мінус другому степені. Давайте спочатку переведемо цей дріб в неправильний. Будь ласка, скільки це буде?
Е, мінус десять в дев'ятій.
десять дев'ятих
Ой, десять дев'ятих.
в мінус другому степені. Так, тепер що ми робимо?
Е, перегортаємо дріб.
Буде дев'ять десятих вже в додатньому степені, в другому. Так, чи зникне мінус?
Е, так.
Мінус зникає. дев'ять підносимо до квадрату. Що це буде?
Е, то буде вісімдесят один.
Так, а десять?
Е, десять, сто.
сто. Так, добре, Ніна, давай я ще, ну, поставлю, там були деякі такі е, Ем, не пам'ятати, але потім все гаразд було. Жижнєвська десять все ж таки. Будьте уважними, коли ви а, працюєте з новими формулами. Дивіться на формули. Так, номер двісті сорок два. Треба знайти, обчислити значення виразу. Тобто теж треба обчислити. двісті сорок два. Обчислити. І так, перший приклад такий. три в мінус першому, мінус чотири в мінус першому. Так, хто хотів би спробувати? Якщо не вийде, то нічого страшного.
Ну, давайте я спробую.
Ну, давай, Наташа, да? Давай, Наташа.
Так.
Що таке три в мінус першому? Це один поділити на три в першому. А три в першому – це просто число три, так?
На три. Так.
Мінус. Тепер що таке чотири в мінус першому?
Це одна четверта. Так, зараз.
Так, три мінус одна третя мінус одна четверта.
Од- Да, одна четверта.
Треба звести дроби до спільного знаменника.
Знаменник.
Який тут спільний знаменник?
О, дванадцять.
дванадцять, так. Додатковий множник у першого дробу.
Одна дванадцять. А, чотири, а у другого три.
чотири. Так, і від чотирьох віднімаємо три і отримуємо дванадцять.
Один. Одна дванадцята.
Так, рухаємось далі. два в мінус третьому степені плюс шість в мінус другому степені. Що це буде, Наташа?
Так. М, В мінус третьому. Так, два. М, Так, зараз.
Це буде один поділити на два в третьому, так?
Од- Два в третьому, так.
І плюс один поділити на шість в другому.
На шість в другому.
Скільки це буде два в третьому степені?
А, так. Вісім.
Так, тобто це буде одна восьма плюс одна тридцять шоста, так?
Одна восьма. Плюс одна шоста. А, тридцять шоста, так, я забула. Тридцять шоста.
тридцять шоста.
Так.
Так, який буде спільний знаменник? От як ми його шукаємо? Ми беремо більший знаменник і знаходимо його кратні. Перше кратне – це число тридцять шість, воно не ділиться на вісім, так?
Так, ні, ні.
тридцять два би ділилося, тридцять шість не ділиться. Наступне беремо тридцять шість плюс тридцять шість. Що ми отримаємо?
Це сімдесят два.
Так, сімдесят
Це буде сімдесят два. сімдесят два вже на вісім ділиться, так?
ділиться.
Які додаткові множники будуть?
Так. Так. М, Там, де вісім, там дев'ять, а тридцять шість, там тридцять шість.
два. Так? Ми два рази брали.
А, два.
дев'ять плюс два це буде
Це,
одинадцять.
а, одинадцять.
одинадцять сімдесят два.
одинадцять, сімдесят три.
Більше нічого скоротити не можна.
Не можна.
Так, третій приклад такий. дві сьомих в мінус першому степені плюс мінус дві цілих три десятих в нульовому степені мінус п'ять в мінус другому степені. Так, скажіть, будь ласка, по-перше, дві сьомих в мінус першому, що це буде?
Так.
Якщо ми дріб підносимо до мінус першого степені, що ми з ним просто робимо?
Е,
Просто перегортаємо і всі, все.
Перевертаємо.
Тобто це буде сім других в першому степені, а це просто буде сім других, так?
Сім других.
Тобто якщо дріб підносимо до мінус першого степеня, просто його треба перегорнути.
Так. А, все, так.
Скажи, будь ласка, якщо е, число підносимо до нульового степеня, що це буде?
Добре. Це один.
Це один, так?
Так.
І тепер а, п'ять в мінус другому, це буде один поділити на п'ять в другому.
Я п'ять тому.
Можна відразу написати двадцять п'ять. Так?
двадцять п'ять. Так.
Так, ну а тепер дивіться, сім других, це виділить цілу частину, скільки це буде?
Так. М, Це три.
три цілих одна друга, так?
Одна друга, так.
Плюс один і мінус одна двадцять п'ята. Давайте так, три плюс один – це чотири цілих одна друга мінус одна двадцять п'ята.
Чотири.
Треба звести дроби до спільного знаменника. Так, беремо більший знаменник двадцять п'ять, дивимось, чи ділиться він на е, двійку.
Так. двадцять п'ять на два. Ні.
А, тому беремо наступне кратне, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, це буде п'ятдесят. Тобто спільний знаменник п'ятдесят, так?
п'ятдесят. Так, тому що ділиться. Так.
Так, тут буде додатковий множник, який, щоб було п'ятдесят? два. Ну, п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, два, а на два, навпаки, двадцять п'ять.
два. двадцять п'ять.
І це буде чотири цілих двадцять п'ять п'ятдесятих Відняти дві п'ятидесятих.
Десятих.
Скільки це буде?
Так. М, Це буде
чотири цілих
чотири цілих двадцять три п'ятдесятих.
двадцять три п'ятдесятих. Добре. Четверте беремо дев'ять помножити на нуль цілих одна десята в мінус першому. Тобто степінь від'ємна відноситься тільки до нуль цілих одна десята. Скажіть, будь ласка, нуль цілих одна десята – це який звичайний дріб?
нуль один. М,
Це одна десята, так? нуль цілих одна десята – це одна десята.
А, да.
А скільки це буде одна десята в мінус першому степені?
Так, мінус першому це перегорнути, тобто десять перших.
Тобто це буде дев'ять помножити на десять в першому. А десять в першому – це просто десять.
То просто десять, так?
Ну, і який результат буде?
Так. А, дев'яносто,
дев'яносто. Так, йдемо далі.
дев'яносто, так.
П'яте. нуль цілих п'ять десятих в мінус другому помножити на чотири в мінус першому. Ну, нуль цілих п'ять десятих – це е, десятковий дріб. Ми домовились з вами, що якщо в нас є десятковий дріб, переводити його у звичайний. Чи пам'ятаєш, Наташа, нуль цілих п'ять десятих, е,
нуль п'ять.
який це звичайний дріб?
Так, зараз. А, п'ятдесят.
Дивись, це п'ять десятих, так?
Ні.
Якщо не пам'ятаєш, взагалі це одна друга.
А,
Зараз з'ясуємо, чому. чотири в мінус першому, що це таке?
так, чотири в мінус першому це чотири.
Одна, один поділити на чотири в першому, одна четверта.
Значить, одна четверта в першому.
Тепер дивіться, п'ять десятих треба обов'язково скоротити, якщо можна. Це одна друга в мінус другому степені.
Друга.
І помножити на одну четверту. Скільки це буде? Це буде дві перших в квадраті помножити на одну четверту.
Дві перших.
Скільки це буде?
Так. М,
Ну, два в квадраті, що це буде?
Так, це чотири, тобто чотири,
чотири перших помножити на одну четверту.
одна четверта.
Що тут відбувається? Четвірки скорочуються, так?
Так.
Так, скорочується.
Так.
Залишається один.
один, один. І відповідь буде
один.
один. Так, шостий, останній приклад в цьому номері. Так, в дужках два в мінус першому степені, мінус вісім в мінус першому помножити на шістнадцять, і все це в мінус першому степені. Тут, е, тут не треба за діями, можна відразу перетворювати. Що таке два в мінус першому?
Це два, дві перших.
Це не дві перших, це одна друга. один поділити на два в першому, це одна друга.
Ой, ой.
Те ж саме, що таке вісім в мінус першому?
Да, да. Це одна восьма.
Це одна восьма.
Одна восьма на шістнадцять. На шістнадцять.
На шістнадцять, давайте відразу напишемо на шістнадцять перших.
На шістнадцять перших.
шістнадцять і вісім скорочується, отримаємо двійку. Тобто ми отримаємо одну другу мінус два в мінус першому степені. Скажіть, будь ласка, якщо вам треба від меншого числа відняти більше, що ви робите тоді?
Ставимо знак мінус.
Ставимо мінус і навпаки від двійки віднімаємо одну другу.
Так.
Якщо ви від двійки віднімаєте половинку, скільки це залишиться?
Це нуль, е, ні, це одна п'ята.
Одна ціла, одна друга буде, так?
Так.
І це все в мінус першому степені.
Мінус в першому степені.
Переведіть, будь ласка, цей дріб в неправильне, щоб е, навпаки, в, ну да, в неправильне, мішане число.
Правильно?
Да.
Так. Е, правильно.
один помножити на два плюс один. Це буде в чисельнику. Скільки буде в чисельнику?
Три друге.
Другий, так? три других в мінус першому степені.
Так. Мінус першому.
По-перше, мінус, а, так, що ми повинні зробити? Перевернути дріб і піднести до першого степеня.
Перевернути дріб, так.
Якщо ми е, просто підносимо до першого степеня, буде той самий дріб, так? Тобто це буде мінус три других.
Так. Мінус три других.
Але це дріб неправильний, скільки це буде цілих?
Так. Це буде одна ціла. Так, одна ціла, одна друга.
Одна друга. Так, дякую, Наташа. Наташа такий приклад не дуже простий.
Так.
Ну, добре, теж поставлю десять на почин. Так, а, а тепер, будь ласка, давайте ще допрацюємо номер двісті сорок п'ять. Половину е, цього номеру ви зробили е, вдома, а половина залишилася. Але там ще є таке запитання, ось про це я не казала. Що таке порядок числа? Перш ніж писати цей номер, давайте запишемо ось що. Якщо число записано в стандартному вигляді, ось таким чином, так, то ось цей показник десяти, це називається порядок числа.
Порядок числа. І там в цьому номері треба було не тільки записати в стандартному вигляді, вигляді, та ще вказати порядок. І так, шостий номер, а, двісті п'ятдесят помножити на десять в квадраті. Як тут треба поступити? Записати спочатку двісті п'ятдесят в стандартному вигляді. Скільки це буде? Це буде дві цілих п'ять десятих, так, помножити на десять в якому степені?
двісті п'ятдесят
Ви рухали кому назад на два знаки.
другому.
В другому. І ще у вас є один множник десять в другому степені. А тепер давайте згадаємо, якщо ми перемножаємо а, дві степені з однаковою основою, то основу залишаємо тією ж самою, а показники додаємо. Ось ми записали в стандартному вигляді. Чому дорівнює порядок цього числа? Порядок дорівнює чотирьом. Тобто це степінь десяти у стандартному записі. Так, йдемо далі. Сьомий приклад. нуль цілих вісімдесят шість сотих помножити на десять в третьому степені. Треба подати нуль цілих вісімдесят шість сотих в стандартному вигляді. Хто хотів би сказати мені, що це буде?
вісімдесят.
Ну, вісімдесят шість а, буде більше за десять, тобто тільки вісім цілих шість десятих помножити на десять в якому степені, скажіть, будь ласка?
Так.
Першому.
Першому.
В мінус першому.
О, в мінус першому, в мінус першому.
Мінус першому, бо ви з меншого дробу зробили більший, тому треба зменшити за допомогою показника десятки.
Першому, тому що за
А тепер дивіться, ви перемножаєте десятки з однаковою основою два степені. Що ви робите з показниками?
Перемножуємо
Додаєте, буде мінус
перемножаємо
а
один плюс три. Це буде другий степінь. Тобто це буде вісім цілих шість десятих помножити на десять в другому степені. Чому дорівнює порядок в даному випадку? Порядок це буде двійка.
дві.
три.
Двійка. Так, восьмий приклад. нуль цілих двадцять три сотих помножити на десять в четвертому степені. Так, хто хотів би теж прокоментувати? Даша, давай.
Я можу.
Давай.
А, так, ну спочатку нам треба пере, передвинути кому на один знак. Це буде дві цілих три десятих помножити на, а, ой, в степені мінус десять.
На десять в мінус першому.
Ой, в мінус перший, пер- мінус першому.
Ще помножити на десять в четвертому переписали. Перемножаємо ці дві десятки. Що ми отримаємо? десять в якому степені?
А, ми отримуємо дві цілих три десятих помножити на десять в третій.
Угу.
Так. А, і тут є порядком три.
Угу.
Так. В третьому і порядок три. Добре. Е, Дев'ятий номер дев'ять тисяч триста помножити на десять в п'ятому степені. Так, тут давайте Даша ж і буде відповідати.
Так, нам треба е, передвинути кому на е, три знаки. Це буде дев'ять цілих три десятих помножити на степінь, е, помножити на десять в третьому. Так.
А почему на три знака?
А, дивіться, де в нас кома? Ось тут. Раз, два, три. На три знаки.
А, все.
Тобто на десять в третьому, ще на десять в п'ятому.
І помножити на десять в п'ятому.
Це буде дев'ять цілих три десятих на десять в восьмому степені, так? І порядок дорівнює.
Так. Вісьми. О, восьми.
І так, а, діти, я скинула список а, тих, хто скидає мені зараз домашку з алгебри. Так, а, зараз скидую. Та що ж таке? Так, це такі учні. Жижнєвська, Кубадова, Нечипоренко, Пігіда Соня, Чеботарьов Артур. Так, а домашнє завдання на понеділок, яке ви робите за підручником. Тобто по підручнику вашому ви робите номер двісті сорок перший, двісті сорок третій, а також номер двісті сорок сьомий. Так, а на сьогодні з алгеброю закінчимо. По геометрії ще зустрінемось на сьомому уроці.
Добре, до зустрічі.
Тоді до зустрічі. Чекаю на Д З.
До зустрічі.
Угу.